Взагалі змагання дуже класні, приймали інші команди участь в даних змаганнях. Все, як завжди, на вищому рівні. Подякувати хочу повністю всьому складу телеканалу «Трофей», суддям за їхню роботу, як завжди, робота класна. Ну, вчорашній день пройшов тяжкувато, але взяли тільки одного карася, тобто день трошки провалився. Ну, тут взагалі якби тяжкий, тяжкий берег, дивлюся по секторах, по зоні нашій. Теж практично нічого не брав, сусіди взяли дві грінкарп. Причини, поки шукаємо причини. Трошки поміняли це все на вечір, ну але за це тішить, бо вночі взяли три рибки, а для даної водойми вночі три рибки, та це результат. Ну і зранку одну добрали. Є така надія, що щось поміняли ми в праву сторону, в правильну сторону, то, що потрібно. Але побачимо, як воно буде на протязі дня і наступної ночі. Дистанції в нас три, ну якби годуємо дві, а перевіряємо з трьох. Є шістдесят п'ять, дев'яносто п'ять і друга сто двадцять, третя сто двадцять. Зі всіх дистанцій була риба, ну але якраз ота вночі та з дальньої дистанції, з тих сто двадцять. Ну і на даний момент вона найбільша, не дуже велика, але чотири з половиною на даний момент найбільша, то якраз звітом. А чим загодовуємо? Ну, і дрібною фракцією, тобто мелений горішок, ну бо такого не можна. Пелець не дрібний теж, рибний. Ну і бойли спеції, ну їх дуже крушою, крошимо дуже дрібненьким і акуратно, бо страшно з бойлом. Мало дуже даємо бойлу, але для сигналу даємо. Насадки працювали всі маленькі. Тобто, так як нам інформацію, ми, в нас є багато місцевих друзів, ну і команди, які вже були тут, а ми тут вперше, то всі казали великі насадки, ну щось я флет-фідер, великі насадки, щось я не вірю в них. І ми, ми звичайно, пробували, але вони результату не дали. Ні одна тяжка велика насадка не дала ні одної покльовки. Все маленькі насадки, все десяточка. Попапчики, ну і баланси. Ну, по рибі ми так приблизно і розраховували, що вона не буде активна. Ну, звичайно, здивували там той берег трошки, бо відловилися хлопці, і гарно там той берег відловився, зона А і зона Б. Я думав, буде менше, скажімо так.